Сьогодні Всесвітній день хворого. Цей день почали відзначати, аби підтримати людей, які занедужали.
Лікарі України особливо занепокоєні, адже смертність українців вдвічі більше за європейські показники. Також українські медики назвали хвороби, на які найчастіше страждають українці. А після гість.
Діабет, онкологічні захворювання, недуги легенів і серця. На ці хвороби найчастіше страждають українці. Медики б'ють на сполох, адже за статистикою на діабет хворіють 1,5 мільйони наших співвітчизників. На серцево-судинні хвороби страждає третина населення, а онкохворих в Україні нараховують більше мільйона. А от киянку Лідію Леонідівну хвороби не лякають. Енергійну пенсіонерку «Сніданок» помітив на одному зі столичних спортивних майданчиків.
А если бы вы знали, сколько мне еще лет? <laughs>
У жінки власний рецепт довголіття – спорт.
Тренировки, вот занятия, физические занятия. Это самое главное. Не сидеть дома. Вот я сюда хожу, я здоровая.
Три рази на тиждень, попри сніг і дощ, пані Ліда витрачає ледь не годину на дорогу, аби дістатись до улюбленого спортивного майданчика.
Я уже сюда хожу лет 20. Мне нравится. Это же здоровье.
Протягом двогодинного тренування жінка качає прес, м'язи рук, ніг і робить вправи для хребта. Та крім цього, енергії пані Ліди вистачає і на інші види спорту.
Зимой вот когда лыжи, летом когда велосипед. Раз в неделю я хожу еще в парилку. Это очищает весь организм. Укрепляет, очищает. Ходим на площадку танцевальную.
Життєве кредо жінки лікарі схвалюють, але рекомендують не забувати контролювати своє харчування та уникати стресових ситуацій.
Вряд ли человек, который живет постоянно в состоянии стрессовых ситуаций и так далее, который не может бороться с ними, но вряд ли мы <clears throat> будем говорить о том, что он доживет счастливо до глубокой старости.
Однак після 40 років лікарі радять ще й взяти за правило проводити медичний огляд.
Один раз в год этого вполне достаточно.
І хоча рекомендації медиків дотримується переважно молоде покоління, за останні 2 роки українців, які переймаються станом свого організму, побільшало. Тож медики сподіваються, що у недалекому майбутньому українці стануть більш здоровими.
І з нами цей сюжет дивилася лікар-невропатолог Тетяна Майкова. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, якщо чесно казати, всі люди на щось хворі.
Доброго ранку.
<laughs> А всі <laughs> сьогодні відзначати деякі люди, можливо, і не будуть, тому що вони вважають себе абсолютно здоровими. А чи є такі люди? Ви їх знаєте?
Вообще от 20 до 40 лет люди должны быть здоровыми.
Ну, повинні бути.
Хотя есть мысль, да, что здоровый пациент – это плохо обследованный пациент.
Ну, а ви знаєте таких людей?
Да.
Ну, окрім вас, хто ще?
<laughs> Ну, на самом деле, это члены моей семьи.
Так.
Як мінімум. І, напевне, ваші пацієнти, так, частина?
Это, ну, может быть, третья часть моих друзей.
Абсолютно ні на що не скаржиться.
Не скаржатся.
Абсолютно.
Они ведут здоровый образ жизни.
Ага, є таке.
Ось так, все дуже просто, бачиш. Ну, про найпоширеніші хвороби в Україні ми вже почули. Якщо говорити про розподіл на чоловічі і жіночі, так?
Так.
Хвороби.
Есть разница, потому что разный образ жизни и разная физиология, она диктует определенные нарушения.
Угу.
Если мы будем говорить именно о возрасте после 40 лет, то усталость нервной, гормональной, иммунной системы определяет те болезни, которыми болеют отдельно там мужчины, да, в большей части или в большей части женщины. Мужчины в связи с тем, что они ведут более рискованный образ жизни, чаще страдают инфарктами, у них чаще случается сахарный диабет, о котором они совершенно ничего не знают и никогда не меряют свои анализы сахара крови, а до 10 миллимоль на литр человек этого не ощущает никак. То есть нужно просто сделать обследование.
Угу.
Травмы, болезни предстательной железы – это вот то, что характерно для мужчин после 40 лет.
Зараз вам ще робимо запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Пані Тетяно, от що людина має знати як абетку, аби зробити максимум для свого здоров'я?
Сейчас про женщин, да? Все очень просто. Есть вот незыблемые правила, которые должен соблюдать любой человек. То есть достаточный сон не позже, чем в 23:00. Утром вставать без будильника. 3 раза в день кушать. Пища должна быть правильная, то есть белковая пища, мясо, рыба, яйца, кисломолочные продукты и овощи. Третье, 1 час в день ходить пешком или плавать. Все.
<laughs> Єдиний пункт <laughs> це про мене, це те, що я ходжу пішки, а все інше не про мене. Я перепрошую.
Да, и не употреблять стимуляторов. То есть кофеиновые напитки, алкоголь, никотин, не стимулироваться.
О, це дякуємо. Так.
Ну, багато хто каже, що взагалі не варто зайвий раз хвилюватися. От, і що всі хвороби від нервів, це правда?
Так, это правда.
Заспокойся, заспокойся.
На самом деле все центры управления полетом нашего организма находятся в мозге.
Угу.
И нервный, и гормональный, и иммунный. И поэтому, вот, например, у женщин после 40 лет самая частая проблема – это нервно-гормональные дисфункции.
Пані Тетяно, що я знайшов? Британські вчені, британські, ну, часто дивують нас неочікуваними висновками, своїми повідомленнями. Так от, зокрема, вони стверджують, що поцілунки зміцнюють імунітет. Це правда?
Я думаю, что и поцелунки, и объятия, и хорошие отношения – это все реально укрепляет в первую очередь мозг, ну и, соответственно, иммунитет.
Ти захотів покращити здоров'я мені?
Та потім поцілуємося, да, ну, на ефірі.
Добре. Ну, далі. Ну, <laughs> які ще прості щоденні дії можуть допомогти, окрім поцілунків?
Вы знаете что? Есть хорошее украинское слово «хист», натхнення. Вот так нужно жить, и тогда это будет тем фоном, на котором у вас организм будет работать в оптимально хорошей программе.
Мгм. Ну і взагалі-то, на сам кінець, якщо якісь проблеми і так далі, ну треба обов'язково хоча б один раз на півроку піти до лікаря і зробити загальну діагностику організму, так?
Так, так.
А до якого лікаря вперше ну, звертатися? Ну, хто цей лікар?
К своему врачу, которого вы знаете, с которым вы дружите и который поможет вам правильно организовать обследование.
Фах. Якщо мій врач хірург або психотерапевт, можливо, до педіатра тебе?
Он может вам помочь организовать это обследование. То есть
Підказати інших хороших
Будь-який лікар.
формально нужно идти к семейному врачу. Это формально.
Угу. Так.
Но если у вас есть хороший знакомый врач, который может быть вашим менеджером в медицине, это самый лучший вариант.
Угу.
Дякую. Не забувайте про своє здоров'я і звертайтеся до лікарів, яким ви довіряєте, друзі.
Дякуємо.
Нагадую, у сніданку була лікар-невропатолог Тетяна Майкова. За розмову дякуємо. Знов до зустрічі вам, а сніданок триває.
Дякуємо.